Теоретичне обгрунтування працездатності вимірювальної установки. Електрична схема вимірювальної установки представляє собою замкнене через землю електричне коло послідовно з'єднаних активного опору заземлення, генератора частоти і електричної ємності ізольованого від землі електричного провідника у схемі вольтметра амперметра. Працездатність електричної схеми обґрунтовується на принципі вимірювання напруги і струму в електричному колі на двох частотах і послідовним математичним перетворюванням електричних виразів. На першій і другій частоті знімаємо показання напруги і струму. Спочатку обробляємо виміряні показання напруги і струму на першій частоті. Квадрат повного опору у схемі дорівнює сумі квадратів активного і ємнісного опорів. Підставляючи у вираз значення квадрату ємнісного опору через першу частоту і ємність і враховуючи, що квадрат повного опору дорівнює відношенню вимірених квадратів напруги і струму, отримуємо рівняння. Аналогічне рівняння отримуємо при обробці показань напруги і струму на другій частоті. Віднімаючи від першого рівняння друге, отримуємо заключне рівняння. Розв'язуючи рівняння, знаходимо значення електричної ємності ізольованого від землі провідника. У підсумку отримуємо ключову формулу для вимірювальної установки. Властивості і значення цієї формули для вимірювальної установки розглянемо далі. Продовжуємо дослідження ефективності вимірювальної установки.